Мене звати Софія і мені шість років.
Мене звати Макар, мені сім років.
Я Аліна, мені чотирнадцять років.
Мене звати Назар, мені тринадцять років.
Я люблю читати книжки, подорожі, море люблю, у Карпати їхати люблю, котів, виступати на сцені, люблю театральне.
Ой, про що ти мрієш?
Щоб війна закінчилася і щоб більше не було на світі війн.
Коли оголосили війну, воєнний стан, було запитання, звідки нападають. В принципі, ми до того знали, що таке війна, ми читали різні твори, і так само в творах, в дитячих творах було описано і про війну, адже ми читали різні твори. Тим паче, ми вже за перший семестр першого класу добре вивчили географічне положення сусідів, тому досить таки легко було пояснити, хто нападає, звідки, причини, все.
Я знаю про війну, що Україна виграє, що війна це, це тоді, коли тривоги лунають, стріляють бомбами і всяке таке.
Це була її ініціатива. Я хочу допомагати, всі допомагають, я хочу наблизити. Кажу, ти ще маленька, що ж ти можеш зробити? Софія сказала, ну, в принципі, каже, так, я маленька, але всі щось роблять. Якщо ми будемо всі разом робити, то, відповідно, і пришвидшимо допомогу. Її гасло «Зробімо крок до перемоги разом». З цим гаслом вона, звісно, і закликала всіх, щоб прийшли купувати її книгу.
Я вирішила написати, тому що хотіла допомогти військовим на передовій, щоб вони швидше виграти і щоб скоріше вже та війна закінчилася. Мій перший твір називається «Мопсюня мандрівниця, яка постійно бешкетувала». Я вирішила написати про мопсюню, тому що це мопсик, а мопсик – це дуже, дуже кумедна порода. Книжка складається з п'яти частин.
Кожна частина зі своєї історії, вона була і на морі, і у джунглях, і навіть у школі.
Ми продавали книги і в парку Франка, і в парку імені Шевченка. Вторгували за два виходи, скажімо так, п'ять тисяч і сто гривень. Обов'язково, обов'язково Софія казала, що дуже хочу передати військовим на передову.
Я вже всі продала, а було п'ятдесят. Ну, від двадцяти до п'ятисот. Ще була картина, було чотири, я її сама намалювала за номерками. Але також всі продала до одної. До одної. Але одна залишилася, якщо хочете, завтра можу її перенести і щоб ви купили. Я назбирала п'ять сто і назбирала на кровоспинні жгути. Ем, і, і, звичайно, смаколики.
Ходили допомагати плести сітки, звісно, переказувати кошти, якісь передавати продукти, але щоб це було так надзвичайно щоденно, звісно, ні. Але Софія сказала, що давайте зробимо те, що допоможе пришвидшити перемогу.
Пісні про Зе Се У. Весь... Я вам не буду піснею, просто буду нормально. Пісня про Зе Се У. Весняне сонечко заглядає у віконечко, радуємося Богу. На-на-на-на-на-на-на. Зе Се У нас захищає, перемогу наближає. На-на-на-на-на-на-на. Орків з України виганяє, українців захищає. На-на-на-на-на-на-на. Звідусіль іде підмога і навіть від Бога скоро буде перемога. Якщо я буду писати е, доп-, такі от допоміжні вірші, то я так думаю, що с-, що це буде наближати перемогу. Україна виграє і перемога дуже-дуже скоро буде близько. І всі будуть їм допомагати.
Мене тато ну, почав возити на тренування, і мені сподобалось. Ми робимо перекачку, потім трошки віддихаємо, знову робимо перекачку, потім знову ми віддихаємо і, і потім знову, ну, на перекачку, потім бой з тінню, віддихаємо, і знову бой з тінню, і, і, і знову віддих, віддихаємо.
І він просто сидів на дивані, дивився, що я бігаю по хаті, і він каже: мама, чому в тебе така паніка? А, сталося щось страшне, і я кажу, війна почалася. М, е, він каже: мама, заспокойся, я тебе дуже прошу, е, поясни, що ми маємо робити. Я кажу, я не знаю, я не знаю, що ми маємо робити. Синочок, ти зараз повинен займатися чимось, щоб, бо я не можу собі ні місця знайти, нічого. Все ж, це ж такий кіпіш був перший день, що просто жах.
Це третя світова війна. І ще я знаю те, що це на нас Росія напала.
В тебе ж є копілка, давай подивимося просто, що там є. І ми почали, ми коли її вивернули, там багато копійок. Оце він почав рахувати і каже, ти знаєш, я хочу віддати все до останньої копійочки. А після того, як він вже це зробив, і його почали всі вітати, він каже, мама, це так приємно допомагати, я хочу допомагати ще. Що ми почали робити? Ми почали купляти овочі для військових. Ми знайшли таку Ніну Корнієнко, яка займається сухими борщами, і почали співпрацювати з нею, возити. Він сам за свої гроші на базарі підходить, каже, сьогодні нам стільки капусти, <laughs> все. І так ми включили його в волонтерство. Йому це подобається, він відчуває, що він робить потрібну справу.
Коли почалась війна, я хотів допомогти нашим солдатам. І мама сказала, що я хочу допомогти олімпійському чемпіону і потратити всі свої гроші на квадрокоптери. Я відкрив копілку і взяв гроші. шість тисяч сто дев'яносто гривень. Я хочу сказати військовим, то що дякую, я їм дякую, то що вони захищають нашу землю.
Чоловік зразу пішов в тероборону. На двадцять шостого числа він вже був в списках тероборони. Все, почав ходити на е, пости і все. Ми шукали, де волонтери є, де що кому, що потрібно. І малий на цьому всьому фоні Він наблюдав, бо ж телевізори всі в хаті роблять, ми ж теж ж, е, трошки не подумали про те, що дитина вже знає про війну більше, ніж ми. І все, і він на цій, він почав малювати, дуже багато малювати, він малював малюнки, патріотичні в основному, де горять російські танки, де вони взриваються.
Я ще малював малюнки і їх передавав військовим. Прапор України, військових. Як російський танк піднімає білий прапор, військового з двома квадрокоптерами.
Я малюю е, і в цілому займаюся творчістю. Е, ліплю з полімерної глини, е, можу інколи моделювати якісь будинки або ще щось в цьому роді. Війна вплинула на творчість е, в більшій мірі тим, що я почала більше робіт робити взагалі. Е, ну і кількісно стало набагато більше за, навіть за місяць. Е, і те, що було більше лиць, я це сама побачила, що було більше людей і облич взагалом. Я думаю, що через обличчя намальоване набагато легше передати міміку, враження, відчуття, ну і просто навіть свій моральний стан. І в першу чергу я як громадянинка своєї держави мрію про перемогу і про мир в нашій країні і процвітання. А далі вже як учень я мрію про гарну здачу екзаменів.
З моменту повномасштабного вторгнення до сьогодні, в різний період, як розвивалися військові події, вона бачила це через призму пензля і свої емоції показувала на полотнах, тому я завжди старалася її підтримати в її таланті, і я пишаюся тим, що моя і старша, і молодша донька, вони дотичні до волонтерства.
Після двадцять четвертого лютого я пам'ятаю, що в нас побилося дзеркало в ванній, впало, і розлетілось на багато осколків, і я вирішила, хай най трохи полежить, а потім я, може, з них щось зроблю. І буквально через днів два-три після цієї думки зрозуміла, що мені потрібно зробити таку роботу. Якщо зблизько дивитися, або просто стояти прямо перед цією роботою, то ти ніби стаєш частиною цієї роботи взагалі. Це відноситься до більшості робіт з дзеркалами, які в мене будуть представлені на виставці.
Коли на Київський майдан ми їхали з волонтерами, з майданівцями, І зараз вже з моїми друзями, з волонтерами, і вона тоді ще маленька, навіть ще не зовсім добре розмовляла, але вона вже тоді розписувала свій прапор перший.
Пам'ятаю, тоді ще сиділи в палатках разом з дядьком і е, дідусем. Вони теж, у нас майже вся сім'я з самого початку волонтерила.
З моменту дві тисячі чотирнадцятого року вона багато робила малюнків, допомагала нам фасувати, сортувати, збирати подарунки, солодощі дітям передавала на схід в інтернатні заклади.
А вже більш в зрілому віці я почала волонтерити в дев'ятнадцятому році з мамою, як вони відкрили центр, те, той, що зараз головний, головний офіс захисту.
З моменту двадцять четвертого лютого вже, я можу сказати, в дорослому, свідомому такому підлітковому віці, в перший же день вона пішла зі мною на волонтерський центр допомагати. Вони з молодшою сестрою розносили чай, допомагали, канапки робили волонтерам. Захист діти – це напрямок, де діти своїм талантом, своїми роботами, своїми, своєю творчістю допомагають збирати кошти на придбання дороговартісних речей для наших військових.
Перший час я малювала, пам'ятаю, листівки з котиками, пораненим і хлопцям, які повернулися з полону, були на реабілітації. Вони виглядали тоді максимально, мені не подобалися <laughs> зараз, якби я на них подивилася, але я розумію, що це було потрібно тоді і приємно, так. А потім почала допомагати плетінням сіток. Це до двадцять четвертого. Це не було настільки часто, наскільки би я хотіла, але як мала можливість, то допомагала. І вже зараз це шоломи і каски розписані, які ми продаємо з е, «Захист діти». Я пам'ятаю, що один шолом, який був проданий, певно, два місяці тому, зараз на військовій базі Рамштайну. Напрямок в нашій громадській організації «Захист діти» напрямлений показати світу і людям те, що діти теж можуть допомагати заробляти на якесь обладнання, на допомогу військовим і на те, що ми можемо презентувати себе.
Джиу-джитсу займаюся шість років. Хочу достигнути професійного рівня. В мене оранжево-білий пояс і один стрейп. Ще є медалі. Мрію про перемогу, щоб був мир і щоб всі були здорові і не гинули ніякі військові за Україну.
На жаль, діти зараз розуміють більше, ніж дорослі. Вони бачать це, відчувають це і вони знають, що щось сталося. Коли зранку діти прокидаються і ми їм кажемо, що ми не підемо в садочок і до школи, на жаль, тому що нам потрібно берегти своє життя і здоров'я, вони розуміють, що потрібно самоорганізуватися. З дитинства вони навчилися чути, бачити і розуміти з півслова. Дітки, ми вдягаємося, ми їдемо далі з міста, далі в безпечне укриття. На жаль, на сьогоднішній день такі реалії життя, що ми повинні саме головне берегти життя своїх дітей.
Я плету браслети, е, вирішив таким чином допомогти нашим Збройним силам України. І, і продаю, збираю гроші, і е, купую на ці гроші е, різну допомогу і передаю військовим. Також передаю їм браслети. Продаю е, за вартістю по сто гривень. Е, з цього гроші йдуть е, на нитки і е, щоб військовим передати.
Була ситуація, коли була можливість, і ми були в селі, обірвали яблука із ящиками завезли в госпіталь. І Назар приніс свої браслети. Так от яблука була подяка, а за брелок було щире дякую. В декого навіть таке, знаєте, співчутливе, таке емоційне і дуже виражене дякую, тому що чоловіки були, мужчини були не готові до цього. А це так трошки затронуло їхнє почуття, і, звичайно, що вони були задоволені. Я бажаю їм скорого одужання і міцного здоров'я. Ми їм щиро вдячні доземно.
Через військовий час в Україні і вирішив допомогти військовим, підтримати їхній військовий дух. Вони усміхалися і в них були радісні емоції. Вони дуже дякували. Ходив плести сітки в школу неодноразово. Е, також я передаю не тільки браслети, а різну гуманітарну допомогу. Зараз збираю е, зимові бушлати, куртки для військових.
Коли починав з простішого, було легше, звичайно. Зараз вже настільки модернізовано е, різними методами, способами плете, які ти вже там кобри е, модернізовані, сучасні. Е, Ми залучаємося всією сім'єю для того, аби показати зразок для наслідування.
Е, це брелок е, спеціально для військових, е, він розплітається дуже швидко. Е, тут один і шість метра нитки. Ця нитка паракорд, е, вона витримує сто і більше кілограм. Е, вона дуже потрібна військовим.
Дитина, яка долучається до певних справ, вчиться співчувати, вчиться допомагати, вчиться бути справжньою людиною.
Віримо в те, що якщо всі люди об'єднаються і будуть робити все від чистого серця, ми обов'язково переможемо.
Ми можемо кожен щось зробити для того, аби далі було краще. І наша перемога наблизилася чим швидше.
Вони вчаться бути свідомими громадянами для України. І я думаю, що саме це покоління, воно однозначно змінить долю України.